Ей, бидло, пушку кинув. Та, ну. Хто ти, бля, такий? Кому ти Германа здав? Ха! Ну ніхера собі вас залетів на військову базу, підняв шухер і питаннячки якісь мені ставиш? Бля, мочканути б тебе тут і все. Чуєш? А ти цю штуку давно чистив? ПМ без догляду часто клинить. Ну. Я фартовый. А у всех фартовых батоны горят. Что? Да. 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 ПМ ж часто клинить без догляду. Таке я фартовий. А, смішно. Бля! Чуєш, я ніхто. Просто наношу аномалії на мапу. Звісно, я продаю на стороні таким, як ти. Але це все. Нестор займається сканерами. Нестор? Де він? Маєш ним базарити. Бугор смітника. Здорова купа сміття. Не прогавиш. Не. Пи... Гребаний батон. Дякую Вася. вас. Нешпо на північ від залістя. Погодь. вас що накрили? Слухай, я не зливав германа. Я, звісно, зливав людей, але вас не втих. <клухи> Відпочинь.